Друзі, хочу нагадати за рецепт такої смачної підчеревини, якої не стидно порізати до м'ясної тарілки і коштувати кожен день. Беремо літр води, 3 столові ложки солі, лушпиння з цибулі, 2 жмені, сиру цибулину одну, 3 дзюбочка часнику, 2 лаврового листа, 5 горошин чорного перцю, 1 чайну ложку чаю і рекомендую 1 столову ложку свіжого різаного імбирю і 1 столову ложку соєвого соусу. Через годину вилкою перевіряйте на м'якість. Ще гарячим натерли, зробили таку суміш. Дзюбочка 2 часнику на чавушку, додали молотий чорний перець, додали чайну ложку рослинної олії, перемішали і цією кашицею натерли кусочок підчеревини. Замотали в пергамент щільненько, потім положили в целофановий кульок і на годину, а краще на ніч в холодильник.